Президентські вибори в Україні привернули до себе неабияку увагу міжнародних експертів і, звичайно, преси. Не обійшли увагою виборчий процес в Україні і американські ЗМІ. Так, у понеділок такі видання, як Wall Street Journal і Washington Post, детально описуючи виборчий процес, наголосили на тому, що вибори, незважаючи на досить жорстку боротьбу між кандидатами, пройшли демократично. Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
Столична Вашингтон Пост у понеділок назвала результат Віктора Януковича надзвичайним поверненням. Газета розповіла про поведінку обох кандидатів у ніч виборів, про те, як Віктор Янукович оголосив себе переможцем, а Юлія Тимошенко закликала свою команду боротись за кожен голос. Газета нагадує, що Віктору Януковичу вдалося відшліфувати свій імідж не без допомоги американських консультантів. Wall Street Journal, у свою чергу, вже у неділю розмістила статтю під назвою «Представляючи знову Віктора Януковича». У матеріалі її автор Андріан Каратницький пише: враховуючи стратегічну важливість України та бажання Росії повернути Україну у свою зону інтересів, важливо, щоб світ чітко розумів, ким є новий лідер України. Автор вважає, що, незважаючи на туманне минуле Януковича, політичний плюралізм в Україні останні 5 років змусив як його самого, так і його оточення трансформуватись. І якщо йому вдасться після виборів сформувати міцну коаліцію і привести в уряд нових людей, то Україна, можливо, нарешті досягне політичної стабільності та почне проводити узгоджену економічну політику. Як би іронічно це не звучало, зазначає автор, це може означати, що президентство Януковича може просунути Україну дальше у виконанні обіцянок помаранчевої революції, ніж керівництво Ющенка-Тимошенко. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.